Ну, от пишуть, як ви все встигаєте? Ну, по-перше, я нічого не встигаю. Ну, і от вийшла я зібрати ось така полуницю, да? І ось я зразу же, поки я йду, її по рядочку збираю. Просто таку беру. Все одно я тут ходжу. О, просто беру і прориваю. Я не виділяю окремий час на те, щоб пройти, прорвати полуницю. Я просто йду, збираю ягоду. От. І бачите, отак оце займає хай на 10-15 хвилин, хай навіть на півгодини, хорошо, два ряда більше часу, чим просто збір ягоди. Все одно, щоб мені до неї добратися, мені треба просунути руку через цей бур'ян. То чому, якщо я просовую руку через бур'ян, я не можу його одразу вирвати? О, так. Ай, колючка, ай, боляче. Перчатки тут не допоможуть все одно. Так. І полуничка чиста. Цю зразу колючку. Оп. Все. І полуничка ось тут чиста. Ягодка зібрана. І діти щасливі, бо буде смакота зараз. Ми вже кашку поїли. Дивляться мультики, поки мама вибігла на город трошки. Ну, так і живемо. Навіщо виділяти окремий час на якісь окремі дії?